Мої вітання у студії телеканалу Тиса-1 Ольга БЕЖЕВЕЦЬ з прогнозом погоди на четвер, 4 липня. Розпочнемо з синоптичної ситуації на Закарпатті.
4 липня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-13, вдень 25-30 градусів тепла. У горах місцями вночі 6-8, вдень 15-20 градусів тепла.
А зараз до вашої уваги погода в Ужгороді на 4 липня. Дивимось уважно, щоб знати, чого чекати від погоди.
В Ужгороді прогнозують невелику хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 11-13, вдень 28-30 градусів тепла.
З 1 до 10 липня в області проходить фестиваль «Шипіт-2013». Це неформальний з'їзд біля водоспаду Шипіт на Міжгірщині для веселого святкування Івана Купала з величезною ватрою, музикою, фаєр-шоу та іншими молодіжними атракціями. Чи пощастить у ці дні з погодою в районах області, пропоную дізнатися.
У Великому Березному без опадів. Вночі 15-18, вдень 26-30 градусів тепла. У Перечині також без опадів. Вночі 15-18, вдень 26-30 градусів з позначкою плюс. У Міжгір'ї передбачають невеликий дощ. Температура вночі 12-16, вдень 22-27 градусів з позначкою плюс. У Воловці дощитиме. Температура вночі 12-16, вдень 23-27 градусів тепла. У Мукачеві буде ясно. Вночі 15-18, вдень 26-30 градусів з позначкою плюс. У Сваляві прогнозують невеликий дощ. Температура вночі 14-18, вдень 25-30 градусів вище нуля. У Тячеві буде хмарно, дощитиме. Вночі 13-17, вдень 24-28 градусів вище нуля. У Хусті прогнозують дощ. Вночі 14-18, вдень 25-29 градусів з позначкою плюс. У Виноградові буде ясно. Вночі 15-18, вдень 26-30 градусів вище нуля. У Берегові буде сонячно. Вночі 15-18, вдень 27-31 вище нуля. В Іршаві обіцяють дощ. Вночі 14-18, вдень 26-30 градусів тепла. І в Рахові дощитиме. Вночі 11-15, вдень 22-26 градусів з позначкою плюс.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.